Ось тут за поворотом, я дивлюсь, криничка заховалася. Давайте ближче підійдемо. Я вже стільки про криницю розповідала. Ну, давайте подивимось хоч на неї.
Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять сьоме травня священномученика Терапонта, єпископа Сардійського. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на двадцять сьоме травня. Люди звертали увагу на те, який сьогодні день, і робили висновки про погоду. Наприклад, якщо вранці повітря було задушливим, це передвіщало негоду. Якщо на траві вранці була рясна роса, то можна було очікувати сонячного дня. Коли граки паслися у траві, це вважалося передвісником дощу. Якщо не відчувався запах від квітів жимолості, то можна було готуватися до сильної посухи. Шум лісу без вітру свідчив про майбутній дощ. Ясна погода разом із появою черв'яків означала наближення грози. Якщо дим із труби йшов донизу, це теж було ознакою негоди. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські стародавні традиції. Все, що наш український народ примітив, зафіксував і передавав з покоління в покоління. Все, що стосується саме дня сьогоднішнього. Це народний календар. Звісно, ми подивимося ще в церковний календар, співставимо ці два календарі, бо вони зазвичай дуже тісно пов'язані між собою. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити, тому додивіться це відео до кінця обов'язково, поставте йому вподобайку, на канал підпишіться, під відео залиште коментар, це допоможе далі просунути це відео на YouTube. Таким чином ще більше українців дізнаються про нього і про наші українські традиції. Будемо так розповсюджувати цю цінну інформацію. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам за сьогоднішню можливість нам з вами говорити українською мовою на цю тему. Слава Україні! І я починаю. двадцять сьоме травня господині зустрічали в справах і турботах. Чоловіків з самого ранку виставляли з дому, починали займатися прибиранням, бо цей день не терпів бруду. Спочатку з хати виносили все начиння, крім ікон, що висіли в червоних кутах, а потім чистили стіни, стелі і підлогу. В останню чергу займалися миттям парадного і повсякденного посуду. Господар наводив лад у хліві, вичищав господарські приміщення та годував тварин. В деяких регіонах, навпаки, категорично заборонялося починати прибирання в цей день. Люди казали таке: не винось сміття з хати. Оце прислів'я, воно саме цього дня і стосується. Вважається, що після того, як піднімеш пил, у будинок обов'язково прийде сварка. За повір'ями, за віником в кутку живе домовик, тому разом з брудом боялися вимести духа з сім'ї. Намагалися в цей день побільше мовчати, особливо себе стримували сільські жінки і бабусі, кажучи, що цей день гострий на язик. Порожні слова, сказані не в той момент, могли накликати хвороби і біди на співрозмовниць.
Передчуття, які можуть зіпсувати ваш день, не мають реальних підстав. Вони лише відображають енергетику дня, тому не варто звертати на них увагу. Емоційні сплески, які ймовірні сьогодні, можуть серйозно потрясти вашу нервову систему і навіть призвести до нервового зриву, тому важливо зберігати самообладання. Намагайтеся знаходити щось хороше в подіях, що відбуваються. Чим більше позитивних моментів ви примітите, тим краще для вас, тому практикуйте позитивне мислення. Краще уникати спілкування з оточуючими, особливо з близькими. Вони навряд чи скажуть щось цінне, але можуть образити. Тому краще не провокувати їх на негативні слова та вчинки. Не беріть на себе занадто багато сьогодні, намагаючись виконувати роботу за себе і за інших, навіть якщо йдеться про домашні справи. Вдячності за свої зусилля ви не дочекаєтеся, а перевтомитися можете цілком. Не втручайтесь в чужі конфлікти, навіть якщо однією зі сторін будуть ваші близькі. Велика ймовірність, що ворогуючі сторони помиряться, а ви залишитеся винним. До претензій з боку близьких слід ставитися сьогодні з розумінням. Можливо, їхні зауваження викликані поганим настроєм або нестабільним психологічним станом. Що не можна робити в цей день? двадцять сьоме травня в народних повір'ях було днем, коли особливо уважно ставилися до певних дій і поведінки, адже вірили, що будь-які необачні вчинки можуть притягнути біду. Зокрема, вважалося, що дівчатам в цей день не можна було пліткувати. Плітки могли накликати нещастя, тому їх уникали. Утримуватися від пліток було важливо, щоб зберегти гармонію і спокій. Цей день також не підходить для важливих зустрічей, оскільки гостра на язик природа цього дня може зіпсувати навіть найміцніші домовленості. Побачення, сватання або весілля на двадцять сьоме травня вважаються невдалими, оскільки наші предки вірили, що новий союз буде або недовгим, або нещасливим. Якщо ж урочисте одруження не можна було перенести, майбутньому подружжю радили взяти з собою оберіг, щоб захистити свій союз від негараздів. Також існували заборони щодо дітей. Не слід сьогодні доїдати за ними, щоб вони не виросли слабохарактерними. Примушувати дітей їсти те, що їм не хочеться, теж вважається шкідливим, адже це не приносить користі. Ще однією забороною було приміряння чужих прикрас, особливо тих, що носяться постійно, як, наприклад, обручки. Вважається, що, приміряючи такі речі, людина може забрати на себе чужі негаразди і віддати власне щастя та удачу іншій людині. Православна церква сьогодні вшановує святого священномученика Терапонта. Він був святителем Сардійської церкви, де своєю проповіддю навернув багатьох еллінів від ідолопоклонства до християнства і охрестив їх. Проте його діяльність привернула увагу князя Юліяна, який захопив Терапонта, закував у кайдани та ув'язнив, залишивши без їжі та води.
Після тривалого ув'язнення Терапонта піддали різним мукам. Його перевели до міста Синаону Фригії, а потім до Анкери в Галатії, де продовжували мучити. Особливо жорстокі катування відбулися біля річки Асталін, де святого розтягнули на землі та прив'язали до чотирьох кіл. Його били настільки жорстоко, що шкіра відпадала від тіла. Кров святого напоїла землю, і на місці, де його катували, сухі кілки проросли, перетворившись на дерева, листя яких зцілювало різні недуги. Після цього Терапонта перевели до Тракійського регіону в Лідії, поблизу річки Єрми, де він перебував у Саталійській єпископії під митрополією Сардинською. Там, після численних страждань, Терапонта стратили за віру у Христа. Він прийняв мученицьку смерть, отримавши вінець нетлінності. Що ще не можна робити в цей день, якщо дивитися на це з погляду дня сьогоднішнього, із сучасності, так би мовити? Якщо перед вами сьогодні стане проблема вибору, то краще відкласти на більш відповідний час. Не приймайте якихось серйозних карколомних рішень. Інакше ви можете пошкодувати про те рішення, яке приймете. Або воно буде неправильним, або згодом виявиться, що воно веде вас не в тому напрямку, в якому потрібно. Також сьогодні не варто починати нові та дуже серйозні справи, і не можна сьогодні змінювати роботу. Можливо, ви планували це зробити, написати заяву на звільнення або почати шукати нову роботу, відправити кудись резюме. Зробіть це в наступний день або у переддень. Бо сьогоднішні отакі починання не принесуть очікуваного результату, на жаль. Ось такий сьогодні супер цікавий день, шановні глядачі. Ми з вами багато нового дізналися. Але ж завтра буде новий день, і знову на цьому каналі ми з вами будемо говорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я подивлюсь, що у нас там буде в народному календарі, в церковному календарі передивлюсь старовинні джерела, книжки старовинні вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, двадцятого століття від дослідників, етнографів. Дуже багато зібрано всього цікавого про наш український народ, і ми з вами знову дізнаємося про день завтрашній тут, на цьому каналі. Дякую вам за перегляд, будьте здорові, до зустрічі завтра.